Один український армієць загинув, двоє дістали поранення в зоні бойових дій на сході України. Про такі втрати за минулу добу повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін. Бойовики обстрілювали українські позиції більш як вісімдесят разів. Із мінометів різних калібрів били по всіх напрямках. На Маріупольському в районі Павлопіль-Широкине, на Луганському вели вогонь у Попаснянському районі, по Новозванівці стріляли з Б М П, а по Троїцькому із зенітних установок. Найбільше атак було на донецьких рубежах.
На Донецькому напрямку танк окупантів неодноразово вів вогонь по наших позиціях в районі Авдіївки. З мінометів різних калібрів вони обстрілювали Піски, Зайцеве, Троїцьке, також Кам'янку. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Новгородське, Піски, Авдіївку, Верхньоторецьке, Новоселівку, Луганське, Зайцеве. Снайпер обстрілював наші позиції в районі Новгородського.
Через нічні обстріли Авдіївка знову без води. Як повідомили в цивільно-військовій адміністрації, снаряд бойовиків поцілив у Донецьку фільтрувальну станцію. Її роботу зупинили, працівників евакуювали. Воду жителям міста підвозять машинами.
Це було вночі обстріл, стріляли Д Ф С-ку, там зруйновано частково приміщення, частково фільтрувальна станція, там фільтри побило. Керівництво води Донбаса, яке там вирішує це питання. Що там зараз робиться, ми ж не знаємо, тому що ми допуску туди не маємо. У нас є свій запас води, там, де немає води, підвозять на машинах на дві-три доби. Вистачає запасу води, але ще немає точної інформації, що там зруйновано, скільки часу потрібно, щоб його там восстановити і подати воду у місто.